Парламенту зараз, тому що ми бачимо, що відсутні депутати, як учора і позавчора, і навряд чи з'являться сьогодні. Багато хто з них уже давно поїхав і відпочиває. Наприклад, зараз біля парламенту медики із спеціалізованої медичної частини чорнобильської мітингують. Люди по 7 місяців не отримують заробітної плати. Натомість ми бачимо, замість того, щоб проголосувати закон, який дасть можливість медикам підняти заробітні плати, мати стабільну роботу, депутати роз'їжджаються, бо їх не цікавлять проблеми людей. Ми продовжуємо, фракція Радикальної партії, ми продовжуємо проводити акцію протесту, сидячий протест проти тарифного геноциду, який проводить нинішня влада. І добиваємося, щойно я був головою парламенту, ми знову говорили на цю тему, і наші вимоги незмінні. Ми вимагаємо створення двох слідчих комісій, одну по розслідуванню офшорів і корупції вищих посадових осіб держави, зокрема президента, голови Національного банку, міністра фінансів, другу слідчу комісію по обґрунтованості формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Я, наприклад, вчора був у Чернігові, де в неділю будуть довибори по 206 округу, то там кандидат від влади Микитась масово скуповує голоса людей. Натомість для кожної людини найважливіше – це питання тарифів, питання ціни на газ. Особливо в сільській місцевості, де люди повикидали груби, де у них немає можливості ні кізяками топити, ні вугіллям, ні дровами, бо груб немає, а в них стоять газові котли. І питання ціни на газ надзвичайно важливе, надзвичайно актуальне як для жителів сільської місцевості, так і для жителів міст. Тому ми продовжуємо наполягати, що парламент невідкладно розглянув законопроекти, які ми пропонуємо, котрі дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, щоб вітчизняний газ йшов на потреби житлово-комунального господарства, також знизити рентну плату на видобуток вітчизняного газу, що дасть можливість його здешевити. Також ми вимагаємо ліквідувати «Нафтогаз», заборонити виставляти непідтверджені рахунки громадянам за ненадані послуги, коли людина має в хаті холодну батарею, а приходять космічні рахунки. Окремо хотів би сказати, що стосується розслідування корупції офшорів президента, голови Національного банку. Нещодавно ми прочитали повідомлення про те, що НАБУ, Національне антикорупційне бюро, отримало рішення суду про доступ до документів Національного банку України щодо надання рефінансування. Зокрема, це те, про що я говорив неодноразово. Голова Національного банку Гонтарєва штучно обвалила курс гривні, тому що вони мільярди гривень надали рефінансування комерційним банкам. Ці банки перевели гроші в валюту, вивели за кордон, вкрали, банки грохнули, принесли у фонд гарантування вкладів, і тепер з державного бюджету треба відшкодовувати збитки вкладникам цих банків. Я вже не говорю про юридичні особи, котрі тримали рахунки в цих банках, які втратили своє майно, втратили обігові кошти тощо.
Я стверджую, що всі ці десятки мільярдів гривень рефінансування, яке в незаконний спосіб надавав Національний банк України, все це робилось за командою президента і його оточення. Саме вони, голова Нацбанку Гонтарєва, як колишня співробітниця бізнес-імперії Порошенка, виконувала його незаконні команди, надавала цілому ряду комерційних банків рефінансування, яке потім крали. Тобто замість того, щоб піднімати заробітні плати і пенсії, вони розказували, що в бюджеті грошей немає. Натомість десятки мільярдів гривень рефінансування надано Національним банком, вивели за кордон, перевели в валюту, зараз відпочивають на островах, ховаються. Українські громадяни, український бюджет має платити за цю корупцію вищих посадовців. Тому ми продовжуємо наполягати на тому, щоб в парламенті була слідча комісія по розслідуванню корупції, офшорів, президента Порошенка, голови Національного банку, міністра фінансів. Ми вимагаємо відставки і міністра фінансів, і голови Національного банку. Відповідні проекти постанов зареєстровані в Верховній Раді. Тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент продовжував працювати, поки не вирішить питання тарифів, питання корупції, питання зловживань вищих посадових осіб держави.
Якщо ТСК не створять, чи будете ви голосувати, підтримувати якісь ініціативи з тих, що є сьогодні на порядку денному? І чи відомо вам, мабуть, з політичного середовища, так, чого сьогодні немає законопроекту про спецконфіскацію на порядку денному?
Тому що під законопроект про спецконфіскацію немає голосів. Саме тому його й нема на порядку денному. Що стосується інших ініціатив, ми наполягаємо на тому, щоб були враховані наші пропозиції по зниженню тарифів, по здешевленню газу, створення робочих місць, радикальне підвищення зарплат і пенсій. Відповідні законопроекти ми зареєстрували. До тих пір, поки наші вимоги не будуть задоволені, не будуть слідчі комісії створені, ми не будемо брати участь, можливо, лише в якомусь надзвичайному випадку, де питання оборони, питання національної безпеки, там, де в коаліції панамських патріотів не вистачатиме голосів, фракція Радикальної партії, можливо, голосуватиме, тому що ми в опозиції до влади, до того грабіжницького курсу, який проводить влада, але ми не в опозиції до України. І треба не забувати, що в нас на фронті йде війна, що щодня гинуть поранені наші військовослужбовці, і завдання кожного, це обов'язок кожного – захищати країну і зміцнювати обороноздатність країни.
Чому не Дякую.
Те, що